Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку разом з псом Патроном. Малята, подумайте, будь ласка, та скажіть, чи правильно робить дівчинка, що грається з гранатою, а хлопчик, що грається з міною? Вірно, дітки, неправильно. Так робити не можна, бо це небезпечні предмети. Треба одразу повідомляти про них дорослих. Самим не чіпати ні в якому разі. Дітки, а тут хлопчик і дівчинка йшли, і що вони знайшли по дорозі? Можна це чіпати? Правильно, дітки, це чіпати не можна, бо це дуже небезпечні предмети. Якщо ви їх знайшли, треба одразу покликати дорослого, а дорослі вже визвуть поліцію і рятувальників. А так можна гратися, садити квітку та гратися одне з одним, дітки? Так, правильно, так робити можна, бо тут немає ніяких небезпечних предметів. А так можна гратися, малята, миритися, якщо посварилися, та спостерігати за природою. Так, можна, правильно, малята, бо це нормальні ігри для діток. Тут немає нічого небезпечного. Дітки, а гратися з друзями і з тваринками можна чи не можна? Правильно, дітки, можна, бо тваринки – це друзі наші менші, а друзі також повинні бути, щоб спілкуватися та грати разом в ігри. Це добре, це правильно. Діточки, а чи можна гратися з такими предметами в ігрі? Звичайно ж, ні. Правильно, дітки. Подивіться на ці предмети та запам'ятайте їх. Це небезпечні предмети, не можна брати їх в руки, близько до них підходити. Якщо ви бачите щось таке підозріле, незрозуміле, то потрібно покликати дорослих. Вони вже знають, що робити далі. Дітки, сподіваюсь, вам була корисна ця гра. Будьте уважні та обережні. Дякую вам за увагу.